Як же хочеться краси! Друзі, вітаю на Магії рослин. Сьогодні 25 травня і 8 років тому я вирішила, що у мене буде YouTube канал. І я його назвала «Под силу каждому». Так, це був російськомовний канал. І я на ньому просто ділилася досвідом. Це був 2017 рік, травень, третя дитина народилася, їй вже було 3 рочки, вже було більше вільного часу. І потрібно було свою енергію, фантазію, все, що накопичилося отам всередині роками, все це потрібно було, щоб вийшло. І взагалі я така людина, що полюбляю просто ділитися. Ділитися досвідом, красою, емоціями, настроєм, позитивним настроєм. Я та людина, яка не буде ніколи опускати руки. Це були важкі часи для мене, чесно. І я закріплю відео. До речі, всі відео на каналі «Под силу каждому», вони мною заблоковані, заархівовані. І я тільки маю право їх переглядати. Але відео одне, я сьогодні відкрию доступ, це відео на річницю каналу. На той час я була хворою. Тоді в кадрі я була після хіміотерапії. На мені не було волосся. Я повністю себе намалювала обличчя, одягла перуку, одягла гарну сукню. І просто поділилася, як пройшов у мене цей рік. Мені тоді було дуже приємно, що люди, не знаючи, що я хвора, тобто мене не жаліли, а мене сприймали як садівницю, яка щось може, яка показує свої результати, не тільки щось я роблю, а мені було головне довести, що зробіть так і отримаєте такий результат, а можливо і краще, і це ж буде добре. І дякую всім за підтримку, дякую, що ви всі ці роки були зі мною, писали теплі слова, підтримували, надихали. А моя була задача, напевно, надихнути вас. І взагалі всі мої відео – це не про те, щоб навчити, повчити. Це щоб вас надихнути на створення чогось приємного, щоб вам це давало сили, як мені. Тому я всім дякую, що ви зі мною вже на магії рослин, вже 3 роки цей канал. Так, я його відкрила, це був березень 22-го року. Теж складний час для нашої країни, для всіх людей. Але не дивлячись на це, ми живемо, ми надихаємося, ми маємо сили і ми повинні розвиватися, повинні створювати хоча б красу у себе на діляночці, у себе за парканом, для того, щоб подавати іншим приклад.
І для того, щоб у нас була впевненість в той завтрашній день. А це нова діляночка, яку я допрацьовую. Напевно, в кожному відео вам кажу, допрацьовую, ще не зробила. Ну, коли ти робиш все сам, своїми руками, своїми силами, за свої зароблені гроші, ну, це довго буде, дійсно. І я ці роботи, посадки, вкладання стрічки, все роблю сама. Мені тільки син допоміг у цю кам'яну крихту наносив на доріжки і подрібнив всі хвойні відходи. Оце ми замульчували. Ще там трошки залишилося, але ну, все попереду. Був раніше тут огород, ми багато вирощували, це томати, кукурудза, ну, напевно, все, що тільки можливо. Всього потрошки, ну, томати бувало таке і по 300 кущів. Врожай віддавали, у нас же ж була ферма, у нас було кому доїдати. Там кури, там качки, і свині були, ну, тобто було кому все це доїсти, переробити. І багато запитань, чому у нас такий паркан? Тому що у нас під парканом, під кожною секцією у нас були клітки. Ну, це були не клітки, це були будиночки для кролів. А ми тримали приблизно 300 кролів одночасно, 300 птахів. Тому нам потрібен був великий, міцний паркан. Потрібно було, а у нас крайня ділянка. Теж якби це і захист від вітру, тому що ми в степу. Ну, тобто, це наша як фортеця. І дійсно вона повинна бути, якщо ти живеш в таких умовах, як ми. Ну, а зараз квіти, злакові, декоративні дерева. Садочок у нас теж є, є теплиця, де зараз там зростають огірки, є інша діляночка, я там під плодовими деревами щось досаджую. Тобто це дійсно, я зрозуміла, що мені потрібно щось для душі. А чому б і ні? Чому ще період створення якоїсь декоративної ділянки так розтягується в часі? Тому що вибір рослин, він повинен бути настільки відповідальним для того, щоб ти потім не бігав, постійно не поливав, не оприскував. Перший рік, да, складнувато. Наприклад, оця троянда доросла, Дарсі Базил, я її пересаджувала. Це вона другий рік після пересадки. Ну, бачите, як наростила кущик, так? Гармонійний, все. Дійсно, після посадки проливаю стимулятором.
Добрива – ні, це може бути тільки осмокот із добрив і стимулятор коріння, або тільки стимулятор коріння. Я висаджую рослини, дивлюся, як вони рік-два себе ведуть в нашому кліматі. Все ж таки степ України, Миколаїв, плюс 50 на сонці, без затінку. Ну, це ж не кожна рослина витримає. Тим паче, тут немає крапельного поливу. Тому 2 роки придивляюся до рослини, бачу, що все нормально. Потім я можу поділити, порозмножувати чи докупити таку рослинку. І вже пішло, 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 посадка за посадкою. Тільки так я бачу саме створення саду в певних кліматичних умовах, тому що слухати блогерів не кожен каже, а який у тебе ґрунт, які умови, або вони не співпадають з твоїми умовами. Зараз через війну взагалі з цією екологією ти не знаєш, якась плямочка, чи то опік, чи то від вибухів, що це таке. Тому вибір злакові, багаторічники, троянди, між іншим, не підвели. Солена вода витримали, спека витримали. Так, у нас друга хвиля квітування троянд, липень, початок серпня, ну це взагалі так, тільки для галочки, як то кажуть. А перша хвиля троянд і вже те, що у вересні, жовтні, ну це взагалі супер. Я цим відео хотіла показати, що не буває гарного результату вже за рік, не буває інстаграмної картинки за рік, тому що це час, це сили. Тому не женіться за цими інстаграмними дійсно картинками, а робіть так, щоб це в першу чергу вам приносило задоволення, щоб ви отримували задоволення від результату. Не потрібно нікому пояснювати, чому ви зробили саме так. Да, прислухайтеся до порад, але відчувайте серцем, як потрібно зробити. Хтось мені написав, що магія рослин, назва каналу, що вона якась чаклунська, вона не підходить. Вибачте, але магія рослин мене вилікувала. І я так думаю, що надає сили вам. Тому хай ці магічні сили будуть з нами. Всім дякую.